Друзі, підписчики, гості каналу, всім доброго дня. Сьогодні 4 червня 2023 рік. В сьогоднішньому ролику дуже короткому, за 3-5 хвилин, я хочу сказати, яка ціна меду, тому що всі дзвонять і питають, яка ціна меду, яка ціна меду. Про ціну на мед. Та покажу трошки тут я по пасіки робив. Ось приїхав буквально на днях і покажу вам всю. Поїхали. Дуже коротке відео, тому що я знаю, що у вас времени немає, і в мене немає. І в мене рука болить, бо дуже здорова камера держати її. Перше, приїхав я на пасіку у п'ятницю, в суботу дощ був. І цей, коротше, сьогодні пройшов я з самого утра, оце аж до вечора, до 5 вечора, сам пройшов пасіку 200 сімей. Пройшов, що я робив? Слабість десь там, де треба розширити сімейки, ті, які не продавали з них пакети, я додавав туди сушинку або вощинку, на некоторі ставив магазини. А саме головна була ціль пройти пасіку, це треба подивитися, було хвости після продажу пакетів, чи там матки облетілися, чи не облетілися, бо я туди підставляв маточники. Ну, ви знаєте, нормально, ти знаєш, нормально облетілися в цьому році. Процентів 10 тільки, ото со 100 проданих пакетів 10 штук я маток десь, мабуть, підставив, там, може матка потерялась при обльоті, а може вона не вийшла взагалі з того маточника. А ті вже почали сіяти. Зараз я покажу, які там пакети ці, ну, які не пакети, які хвостики пооставались. А це очередной хвіст від продажу пакетів. Це такий сильніший, 5 рамок. Є на 4 рамки хвости. На 3, ну на 3 то вже взагалі не хвости, а хвостики. Покажу вам. На телефон знімаю, вибачте, камеру забув. Піднесли метку. Зараз подивимося, чи маточка тут уже сіє. Вони якраз тільки почали сіяти. І треба вощинки підставити, бо, як бачите, плотність хороша. Ось і матка бігає. Бачите? І вже яйця є. Підставив дві вощинки, бо тут бджоли багато. Все. Туди-сюди і магазин ставити будемо. Ну це таких небагато хвостів, але є такі по 4 рамки. Та наберуть силу, все буде нормально. Такі хвости нормальні, десь більші, десь слабші. Ну, в принципі, нормально. Я бачу, що нормально. Так що той. А вчора була холодіна, таке приїхав аж на пасіку, коли дощ і холодно. Ну, воно після обід трошки розпогодилося, кажу дружині, давай зараз глянемо, там я бачу медку, вони трошки піднесли сімейки. Не побагато, але є. Ну, не всю пасіку, кажу, давай качнемо. Медогонки, я пригласив, кажу, пригласив, <laughs> приходь, поможи мені медогонку помить восьмирамочну, тому що воно писали там, як її мить, важко, важко, я ж теж качав і не помив. То, коротше, помили її швидко. Зараз покажу, як ми качнули. З деяких сімей буквально два рази заколотили для себе на зиму травневий медок. Зараз покажу вам ній. Так, ставлю я на четвертій програмі качаю. Четверта програма. Нажимаємо кнопку програм і старт. А, треба, подожди, надо кришку закрити.
І все. Полуповоротна, восьмирамочна. Бачите, як працює. Я продав пакети, так що на ріпак не виїжджав. Сразу одну сторону покрутить, а потім поверне другу сторону сильніше і повертається на першу сторону до суші. В центральне положення стає. 20 секунд, по-моєму, отсчет. Що мед хоч є. Щось. Все, включило, зараз другу сторону покрутить. Зараз буде оперативніше крутитися. Закрию. Стоїть, не юрзає, не пригає, не скакає. Стоїть як вкопана. На телефон знімав, потому зйомка не дуже хороша, бо знімаю на телефон. Ми не думали його качати, це так чисто для себе пару рамочок дьорнули. Та і все. Хай бджолам буде. Он наш медок. Медогонка пищить. Рамки. Як бачите, ідеально. Ну, медогонка ця зовсім не рве рамок, так що це таке. Все, вигружаємося, закриваємо вулики. Ну таке, ми два рази крутнули. <laughs> Я ж кажу, це таке, чисто для себе. Помощник я сьогодні не сам, помощниця є, вона он втекла. Я сьогодні проходив всю пасіку, є мед, там по пару рамок стоїть, тобто можна було б узяти, там чисто, що більше, це наше воно, хай бджоли, тому що ось липа на підході, а не дай Бог липи ті не буде, бо погода спортиться, що тоді бігать з сахаром і кормить їх. Ні, не треба. Хай стоїть у вулику, <laughs> йому там воно їм пригодиться. Так що і той. Так, і саме головне, що я хотів вам сказати, це про ціну на мед, тому що люди зараз дзвонять, то медогонки треба, то столи треба для розпечатки, то воскотопки, ну, тому що сезон, понятно, що всім все треба, і всім треба оперативно, щоб було зроблено. І питають же ж, ну, ми спілкуємося, ви знаєте, що я і те, і те, і все, питають, то яка ціна на мед, яка ціна на мед. Я розумію, що може не всім приходять оці смски з ціною на мед, то я вирішив, інколи буду знімати такі відосики коротенькі і щось розказувати вам, щоб ви розуміли, тим, кому не приходять смски. Ціна на сьогоднішній день, сьогодні прийшла смс-ка, фірма скинула смс-ку, та, яка завжди купляє за дешево, в них сама низька ціна. То вони 50 гривень за кілограм, оптова продаж, оптова від 500 кілограм, оптова закупка меду. 500 гривень за 50-500 гривень за кілограм, кажу. <laughs> Аби було 500 гривень за кілограм, то було б неплохо, діло наше. 50 гривень за кілограм, оптова ціна на мед від 500 кілограм. Оце отак. То я вам скажу так, це сама нижча ціна ринка.
Я знаю, що є, беруть по 53, по 55, а навіть провірені експортери по 60 гривень за кілограм дають, хоч соняшниковий, хоч свіжий мед, то 60 гривень за кілограм відстрочка платежу тільки на місяць, 30 днів відстрочки. Я цієї відстрочки не дуже розумію, не дуже мені це подобається тема, тому що навіть якщо провірений експортер, провірена людина, може бути якийсь форс-мажор, на який навіть він не впливає. Ну і, звісно, всі ризики ляжуть на вас. Тобто товар ваш, <laughs> тому денег не получите ви. Він там теж хай затрати якусь там, ну все може бути, ну все може бути, ну це може бути усе. Так що форс-мажор ніхто не відміняв. Оце отак. Так що і по 60 гривень є з відстрочкою платежу на місяць, а так 55-53. Чого я це кажу ще? Тому що експерти там некоторі розказували, що буде і 40 гривень, і 45. Все нормально, не переживайте, ціна на медок буде. Саме головне, як несуть пасічники. Якщо нестимуть пасічники масово, то понятно, що воно ціна може не буде підніматися. Якщо ж, звісно, пасічники придержуть десь там туди-сюди, ну все залежить від нас. Нічого, я думаю, не все потеряно, і курс валют не такий великий на сьогоднішній день. Ну, все одно ця ціна ще не ціна, але все рівно. Я надаю вам інформацію, щоб ви знали. Ціна в роздріб, бачу по інтернету, травневий мед продають по 150 гривень за літр. Я вважаю, що це дуже мало, баночками по 150 гривень такий капітальний мед, травневий, оце лісний, оце ми викачали того меду, щоб я по 150 гривень продав. Та ні, хай лучше я його з'їм сам. Тому що його дуже небагато. Це хто ріпак, там я не знаю, яка ціна на ріпак. Напишіть, будь ласка, яку ви рахуєте реальну, не космічну, тільки реальну ціну на мед, на роздрібну, і яку рахуєте нормальну ціну на мед на сьогоднішній день оптову. Напишіть ви в коментарях, я почитаю і почитають люди. Ну, це реально, тільки космічно не треба писати цифри, що оптова ціна на мед 150 гривень кілограм чи 100 гривень кілограм. Не треба такого писати, бо ви знаєте, що такої ціни поки що не буде. Поки що не буде. Далі будемо посмотреть, а зараз поки що не буде. Так що оце отак. І яка роздрібна ціна, на вашу думку, повинна бути на травневий мед? Все. Я інформацію вам надав. Всього вам найкращого. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, пишіть свої думки. Короткі відео будуть, длінні довгі відео будуть. Все буде і ціна на мед буде. Все, гарного всім сезону. До зустрічі, до зв'язку. Все, всім пока. Погнав я на Полтаву, тому що поработав і пора вже їхати. Бджілки сідають, бджілки працюють, класно. Сів собі, поспілкувався з вами. Круто було б, аби ще я вас бачив, і ви якісь вопросики задавали, було взагалі супер. Все, пока.